Чи хотіли б ви змінити професію? Це звучить як початок до інфоциганського курсу. Сьогодні розповідаємо про професію демінера у гуманітарному розмінуванні, про яку ви, можливо, чуєте вперше, але за нею майбутнє. Саме демінери допомагають якісно обстежувати заміновані українські поля. Ви точно знаєте, що роблять сапери, однак різниця між саперами і демінерами – це те, що другі не торкаються, не підривають вибухонебезпечні предмети. Демінери обстежують поле, знаходять, позначають предмет, а вже сапери знешкоджують знахідку. Тому професія демінера вважається відносно безпечною. Ми зібрали 6 причин, чому вам варто розглянути роботу демінера, якщо ви замислювались про зміну професії. Перше. Ця робота точно залишатиметься актуальною для України ще довгий час. Друге. Професія, на відміну від роботи сапера, доступніша для цивільних, які раніше не мали досвіду розмінування. В організації з гуманітарного розмінування The Halo Trust Ukraine розповідають, до них на навчання часто приходять люди з деокупованих територій, які хочуть повернутися додому і розміновувати уже там. Третє. Тут себе можуть знайти ветерани, які після повернення у цивільне життя прагнуть знайти нову роботу. Четверте. Це професія, де ви забудете про офіс, адже вашим офісом стане поле, тому робота на природі і свіже повітря забезпечені. П'яте. Можливість кар'єрного зростання, де за бажанням ви можете рости до фахівця зі знищення вибухонебезпечних предметів чи координатора групи зі знищення. Шосте. Це можливість допомагати Україні відновлюватись. Україна потребує фахівців, у тому числі у сфері розмінування. Можливо, серед них будете саме ви. А як навчатися на демінера і які до них вимоги? Читайте у матеріалі рубрики у нашому спецпроекті «ЗМІНИ просто про безпеку».